Дуже приємне місце міна, я сам не місцевий, я помічник народного депутата Олега Валерійовича Ляшка. Стало, що тут така ситуація, і прийшлось мені виїхати в Талалаївський район, сьогодні в Менський район, Провожу зустрічі з людьми що стосовно провокації, яку робить пан Голиця. Та останні кандидати в народні депутати, які провокують ситуацію проти народного депутата Олега Валерійовича Ляшка. Запевняю вас, це провокація. Вони хочуть купити вас. Вони п'ють за те, що Олег Валерій Ліско хоче вам дати 400 гривень. Олег Валерій готовий дати не тільки 400 гривень. Він готовий за кожного з вас віддати свою душу за серці. Те, що робиться на сьогодні, Владу. Мені соромно за цих кандидатів, які прикриваються невідомо ким і кажуть, що вони не від опозиції, вони не від влади, а вони Вони накрадали грошей замість того, щоб допомогти кожному з вас. Вони провокують ситуації і тратять мільйонів мільйонні постів на провокаційні агітаційні матеріали. Я запевняю вас, ми поборемо цю ситуацію. Ми будемо кращими. Я перепрошую за них. За них я вибачаюсь. Вони не вибачаться. Я за них вибачаюсь перед вами, за те, що вам прийшлося пройти сюди. Хто залежав? Хто не місцевий і приїхав сюди, щоб побачити Олега Валерія, чвить і ласка до мене. Хто прийшов, щоб просто побачити Олега Валеріча Ляшка? Люди добре, майте на увазі, це провокація. Я дякую вам, що ви її підтримуєте. Я дякую. Від його імені я вам кажу велике дякую. Ще раз, ще раз повторюю, це провокація. От вони будуть розбиратися правоохоронні органи. Олег Валерійович Ляшко, зв'язку свого графіка. Піднімайтеся, давайте. Піднімайте. баба одна Нам каждый Господь послал такого батюшка. На один мы и Какой дурак звонил. Да. Звонили бабам старым, что приход или что будет давать по 400 гривен. Шановні люди, я тільки що поспілкувався з бабцею Ніною, і вона мені сказала таку річ. Вона сюди прийшла не за 400 гривень. Вона прийшла тільки раді того, щоб побачити свого лідера. Ляшка Олега Валерійовича. Дітні. Сліпа бабця! сліпа бабця прийшла на зустріч. Я навіть впевнений в тому, що ті провокатори, які зробили цю ситуацію, можуть знаходитись зараз серед вас. Може бути таке. Бо в Талалаївському районі ті люди, які обзванювали, вони особисто прийшли на цю зустріч, побачити, чим воно це все закінчиться. Вони думали, що вони народ повернуть проти Олега Валеріча Ляшка. Вони хочуть цим зробити так, що Олег Валеріч Ляшко прихун. Ну ви знаєте, що це не так. І я вірю.

Ситуацію, яку спровокували бандити і кандидати, які балотуються, і всіх вас хочуть направити проти Олега Валеріча Ляшка. Я дякую вам за те, що у вас є така підтримка за нього. Я вам всім дякую і вибачаюсь за тих скотів перед вами. Люди штуки на роботі. Сьогодні в Бакошино на 15 годину запланована зустріч з ліском Олегом Валерійовичем. Це правдива зустріч. Там не дійсно в нього по плану буде зустріч, там вона відбудеться о 15-й годині. Я всіх запрошую. Я всіх запрошую, хто бажає попасти на цю жовтність, на ці години. Наші десь у автобус безкоштовний на 14-ту -го годину підходьте до будинку культури і ви будете мати можливість підійти особисто до... В 15 годині коло будинку культури буде автобус і вас заберемо на Макдональдс. <розумінь>